Мене звати Вадим Йонка, координатор руху «Дія» по Чернігівській області. Сьогодні у нас е, в парку відпочинку заходи Івана Купала. Дивіться, нова поліція, нові правила, нові закони, дуже висока зарплатня. Дивіться, що відбувається. Зелена зона. Паркують машини. Номери. Он далі стоїть поліцейська машина. А, а от наші шановні. Ну, тепер поясніть, будь ласка, що це таке?
Так, добрий день. Інспектор поліції, лейтенант Козел Олексій. Так. Ми тут стоїмо, охороняємо громадський порядок. Так. Дані автомобілі тут заїхали, ще коли нас тут не було. Так як водіїв нема, ми не можемо їх зараз прибрати з даної зеленої зони. Ось бачите, ви нас зараз знімаєте, а ми повинні працювати, тому що заїжджають транспортний засіб, які ми повинні зупиняти.
Я з вами погоджуюсь, я ж не проти, я за.
Так же? Ну, ну, так розумієте.
Я за поліцію з народом. Скажіть, будь ласка, е, які будуть е, заходи ви застосовуєте по цим, е, по приводу ці- паркування цих автомобілів?
Як тільки знаходяться водії, буде винесена, винесена постанова по частині першій статті сто двадцять другої, а саме рух під забороняючий знак три два. Рух механічний транспортних засобів заборонено. Буде винесена постанова, штраф там в розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень, як тільки будуть водії.